Привітики! Хочу вам показати крутезну штуку, яка має обов'язково бути у вас. Це прозора туш, ефект ламінування від Pastel. Зараз ціна її сімдесят дев'ять гривень, можливість придбати. Зараз покажу в каталозі. Ось так вона виглядає в каталозі. Ефект ламінування і догляду чітко виражених вій та брів. Тобто можна бровки і вії нею підфарбовувати. Вії можна просто нанести і все, або під, ну, звичайну туш. Я користуюсь для укладки бровей. Спочатку беру олівець, такий Ля Фам. Можливо, у мене ще буде олівець, я вже замовила пудровий, але зараз у мене такий. Розчісуємо наші бровки, профарбовуємо. Ну, тут не дуже видно, але... І тепер користуємося тушшю. Вона здорово фіксує наші брові, і вони виглядають дуже стильно. Я обожнюю цю туш. Як тільки вона з'явилась в каталозі, я, мабуть, вже штук десять, якщо не більше, використала. Мені вистачає одного пузирочка на місяць десь, ну, місяць-півтори. То що я майже кожен день нею користуюся. Да, ще донька допомагає. Ось такі в нас брові вийшли. Вона фіксує і держить до наступного вмивання обличчя. Так що рекомендую, купуємо сімдесят дев'ять гривень.